Незмінним організатором міського фестивалю колядок та щедрівок виступає будинок дитячої творчості. Проводиться фестиваль серед освітніх закладів громади.
Вже стало традицією проводити фестиваль колядок і щедрівок «Різдвяні передзвони». Це вже продовжується протягом двадцяти років. Приймають участь заклади загальної середньої освіти. В цьому році є учасниками вісім закладів загальної середньої освіти, будинок дитячої творчості та долучився до нас заклад дошкільної освіти «Дюймовочка».
В актовій залі гімназії номер один, де проходив фестиваль, панувала святкова атмосфера. На імпровізованій сцені змінювалися гурти, ватаги, групи колядників. І кожна коляда чи щедрівка, що лунала дзвінко, сповнювала серця любов'ю, додавала віри, сили, наснаги, бо в ній душа народу.
Колядки – це певна традиція. Ми продовжуємо наш рід. В цих колядках скарбується багато пам'яті про минуле України, і я вважаю, що колядки – це головне на Різдво.
Ми відтворюємо ці традиції, ми їздимо по селах і так їх старовинні колядки ми вносимо зараз в ці модні, і навіть ми вчора колядували ними.
Колядок я знаю достатньо багато.
Я знаю багато колядок. Ми, ми їх попривозили з різних сіл там, та вивчила їх в основному так само на перлинці. Тут мені дуже подобається.
Я вважаю, що люди мають знати колядки, тому що це їхнє рідне, зберігати традиції наші. Наші традиції дуже багаті. Кожна колядка має великий сенс, колядок є дуже багато на різні мотиви, християнські співають для Ісуса Христа, про нього самого. Колядки, вони нас об'єднують, об'єднують наш народ.
Важливо, аби традиція колядувати та щедрувати передавалася із покоління в покоління.
Мої батьки теж знають колядки, і ми їздимо до бабусі колядувати.
Окрім підтримки зали, гучних аплодисментів, учасники фестивалю отримали ще й солодкі подарунки від благодійників. Проведення фестивалю колядок та щедрівок освітяни вважають одним із важливих елементів національного виховання дітей.
Ми хочемо відродити, шанувати традиції та звичаї нашого народу, відроджувати та продовжувати нести в світ людям і навчати наше покоління.
Поринути у атмосферу народних традицій вам допоможе короткий відеоогляд далі.
Роди добра в хаті, що болела маті, роди добра в хаті, роди добра в хаті.